Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Курочки, друзі, воно ходять, там таке, трохи таке грязючка, бо, друзі, у нас учора увесь день ішов дощик. Це дуже добре, друзі. Ну і сьогодні наразі 24 січня, то сьогодні тільки зраночку йшов дощ, а цілий день, от, ну, наразі таке просто дуже-дуже волого, але, ну, нічого такого не крапає, тим паче снігу немає, друзі. Ну, дощик це дуже добре, друзі, бо я весь город засипала попілом. Я кожен рік, так вчила мене моя бабуся, мій тато так робив, один стакан попілу на 1 квадратний метр, ну, примірно такого, все я вдобрюю попілом. Єдине, що в мене лічно зростає, це редиска і щавел, це не вдобрюється попілом. А то все остальне, що в мене іменно зростає, воно все дуже полюбляє попіл. Смородина. У мене, ви бачили, кожен рік я вам показую, більше 10-літрового відра з кожного куща я збираю смородини, ягід завдяки іменно попілу, бо більш іншим нічим я не вдобрюю, не підживлюю. Горіхи в мене. У мене куча дерев, виноградні кущі, воно, черешня, черешню ви мою знаєте прекрасно, вона завжди всіяна ягодами, дуже-дуже багато вона плодоносить. Абрикоска, ось кожен рік плодоносить, друзі. Ось скоро вже весна, будемо починати обробляти. Друзі, подивіться мої попередні відео. Кожен рік у мене абрикоси завалена деревина абрикосами, бо я іменно обробляю так, як обробляв мій тато. Я так обробляю і нікого не слухаю, що там хтось писали мені, що щось не так я роблю. Я роблю так, як мене вчив мій тато, і я завжди за абрикосами. Кожен рік. У мене не буває такого року, що немає абрикос. То от кого, друзі. Полуниця теж дуже любить попіл. У нас, друзі, на Криворіжжі земля дуже кисла, кисла у всіх, то ми усі попілом підживлюємо майже все. Ну, майже все. Там, ну, декілька таких кущів квітів, які не можна підживлювати, але, ну, в мене таких немає, то я вдобрю все попілом. Ще у нас кажуть зола, ну, там, хто як хоче, так і каже. Я не буду умнічать і вам не советую, друзі, умнічать. То хто як, знаєте, у нас на Криворіжжі балакають по-різному. У нас суржик. В принципі, у нас до війни всі балакали російською мовою. Це у нас не Западна Україна, зрозумійте. Ми всі балакали російською мовою. Або російська, або суржик. То, ну, наразі дуже багато хто попереходив на українську мову, хто залишився з російською мовою, хто на суржику як розмовляв, так і розмовляє. Ну, тобто це діло, я вважаю, що це діло кожного. Кожен хай розмовляє так, як він вважає за потрібне. Отут того потрібна, друзі, бути Україна. Не у мові, не у там чомусь там, у показухі якоїсь.
Це так само, от для мене, це так само, як людина боговіруюча. Я не дуже, друзі, віруюча, чесно, людина. Я дуже рідко ходжу до храму. Ну, може, раз на рік, а може, буває, не ходжу, друзі. Я знаю, що Боженька ото там на небі, отак я розумію. Це моє розуміння, це моє бачення. І так само це для мене оце мова, друзі. Хто як хоче, так і розмовляє. Це діло кожного. Україна, патріотизм повинен бути отут в серці. От як я люблю свою Україну, вона для мене це моя країна. Моє місто Кривий Ріг – це моє місто. Це моє, я нікуди звідси не поїду, ніхто мене звідси не вижене. Бо я його люблю, я тут народилася, тут виросла, я тут живу, тут народився мій синочок. Ну, що тут балакати? Це таке діло. Ну, в общем, друзі, оце отаке у нас з погодою. Зими у нас у цьому році не було. Ну, в принципі, друзі, якщо чесно, для мене то й слава Богу, що її не було, хай її не буде. Мені якби вже літо було постійно, як в Африці. <laughs> Я жару люблю, то буде добре, бо це я задовбалася з цими пиляннями дровами, якщо чесно. У мене, друзі, бо ще хтось мене питав, у вас що газу немає? У нас у всіх тут газ є. Я економлю. Я зараз, господі, у мене діти воєнні, наразі їх вдома немає, то я, що мені одной весь дім свій, весь дім і всю літню кухню, у мене все газифіцировано. Що, на що мені це все топити? Я ось напиляла дров, натопила, в мене дві кімнати я собі залишила, в мене жаріща, в мене і собаки, і коти в мене в хаті постійно. Ми любимо, щоб нам було жарко, а не єлі-єлі. Оно, барон, друзі, барон, бачите, воно на віконечко, з хати не вилазить. Він вже старенький, хворий, він не виходить. Єдине, що, друзі, знаєте, що Масянчик, мій другий котик, що він робить? Оце внадився, вже в двері проситься, я не чую, як він нявкає чи дряпається, а оце він тепер, воно, бачите, як замурзюкав усе, і вікно, і шибку, воно. Він сюди вилазить і починає дряпатися до шибки. І щоб я його впускала через вікно. Ну, представляєте, яке кіт і розуміє. Є мозги, бачите? Ну є мізки, є. Мірочка, моя дівочка, моя красотулечка, моя умничка, моя зірочка, дуже люблю мою куколочку. Друзі, мене хто ще не знає, мене всі мої твариночки підібрані з вулиці. В мене був зоомагазин 12 років, я і годувала, і лікувала безхатніх твариночок. Оно ще Тайсон, теж безхатня твариночка була колись, але це вони вже хатні. Наразі вони на дворі зі мною. Зараз я запишу відео і піду з ними до хати. В них там свій диван, в них там своє простирадло, і вони Вони дуже люблять тепло, друзі. Ну, до мене на диван я їх, звісно, не пускаю, ну вони ж бігають всюди. А от котики до мене зі мною на дивані сплять. Мені ще, кстати, діти подарували електричну, як вона правильно називається? В общем, простинь, яка вмикається в електричество. І вона, ну, лягаєш, вона гаряча, дуже тепло, помимо того, що плита топиться тепло в хаті, ще й ця простирадло таке електричне, дуже гаряче, тепленько, то коти ото зі мною сплять завжди, друзі. То так, друзі, ще хочу сказати за оцю пилку. Друзі, що я купила? Наразі це моя найліпша подружка. Скільки... Ой, друзі, зараз покладу її і розкажу вам. Оце, друзі, отаку пилочку я купила, хто не знає, за 2,5 з копійками в інтернеті навмання. Це не міні, це середня така. Друзі, не знаю, скільки тут длина, бо мене питали. Єдине, що ось, друзі, я ставлю свою ладоньку і дивіться, оце отак зрівнюйте. Бо, ну, тут нема нічого, надписів ніде ніяких нема. І ніякої ні інструкції, ні бумажки не було з надписами, що де, як воно називається. І єдине, друзі, знаєте, що мені дуже вам дякую за підсказочку. В общем, що? Акумулятор, я казала, що він дуже швидко розряджається. І два акумулятори йшло до цієї пилки. Два акумулятора і дві цепки до неї йшло. То, друзі, мені сказали, що треба попрацювати нею, і тоді вони якби розробляться, акумулятори будуть працювати набагато швидше, набагато більше. Друзі, працюють дуже довго. Мені навіть забагато це, чесно вам скажу. Якщо вони заряджені повністю, дуже багато. І оця пилочка манюпусінька, вона, ой, треба підтягнути цепку, підкрутити, бо, бачите, звисає. Вона пиляє дуже товсті деревини. Дуже класно. Не для тоненьких деревин, для всіх. Класно, я дуже задоволена нею. І ще, друзі, я не знала, який час заряджати акумулятор, бо він заряджається отакою підзарядочкою. Друзі, ось бачите, отут є таке віконечко, воно коли вмикається до електричества, воно вмикається червоним світлом. І мені написали, що якщо воно стане зеленим, то вже типа, ну, акумулятори заряджені. Отак воно і є. Заряджається десь біля 3 годин. 3, 2,5, отаку годину. І повністю акумулятор заряджений. То я дуже довольна, друзі, дуже довольна, що купила. Ссылку не даю, друзі, я нічого не рекламую, окрім своїх сортових насіння томатиків. Друзі, то хто хоче замовити насіння моїх сортових томатиків, будь ласочка, замовляйте. Або заходьте у відео, буде підказочка у цьому вуглу. Друга підказочка. І можете її Клацнути на неї, ви вийдете в те відео і продивіться, друзі. Або, якщо хочете, напишіть мені на Viber, я вам вишлю фото там, де написано, скільки в мене, які в мене сортові томатики. То таково. Друзі, ну, як завжди, я ось скупилася, зараз покажу, що я купила, по яким цінам. Так, ну, друзі, нема в мене часу сьогодні готувати, якщо чесно, і треба дрова пиляти. То я купила таку піцу. Піцу я купила... Ой, як же вона називається? Коротше, 115 гривень, оце в Піцадей. Вона там сама найдешевша, але і дуже-дуже-дуже смачна. То отак от. Так, що я зайшла ще в АТБ, друзі. У мене вже хлібчик дешевий закінчився в морозильці. Це я хочу закинути. В общем, купила три отаких буханця. Отакі. Це соціальний хліб, друзі, у нас в АТБ на Криворіжжі. Я не знаю, чи у других містах є отакий соціальний хліб. У нас він, друзі, постійно. Так, це я хочу, друзі, подивитися, скільки він коштує, бо я щось трохи не цей. 51, 78. Так, в общем, у мене вже електронний чек за АТБ, то він мені оце показує прямо на телефон. Так, сьогодні 24, сьогодні, так, хлібчик, друзі, 8,90. Тут, получається, 500 грамів. Отакого. Так, тут що я... Ага, тут в мене нічого немає. Далі, друзі, купила, ой, отаку скибку бананів, в'язку, верніше. Отакі вони жовтенькі, вони спіленькі, дуже класні. Банани, друзі, за кілограм 59,89. Так. Далі, що я ще в АТБ купила? В АТБ я купила огірок один, друзі. Один. Так що захотілося мені. Помідори, кстати, друзі, купляла в АТБ. Ну, свіжі. Блін, таке ге, тільки викинула гроші. Огірок, ну, непоганий, ну, тепличне, ну, це таке діло. 154,95 за кіло, дуже подорожав, то 80 з чимось був. Друзі, позавчора купувала гранати, завезли в АТБ отакі прямо аж спілі і солодкі-солодкі. Я вчора дуже багато купила, ой, позавчора. А сьогодні, думаю, куплю одну, покажу вам, щоб ви ось бачили. Вона така темненька і всередині дуже спіла і дуже солодка, друзі. За кіло 98,95. Бо там в АТБ обично такі, ото, знаєте, зеленкуваті, ну, погані, мені не подобається. А це як завозять, це, я так зрозуміла, чи грузинські. Ну, вони класні, вони такі ж, як продають на базарі, ото поштучно. Ну, на базарі воно дорого виходить, а так на вес дешевше. Друзі, так захотілося мені Сирка, отакого в лазурі. Я фірму люблю, таку фірму. Я оце купила два, 10,50 вони зараз на акцію. Це купила дві штуки. Потім, друзі, купила желейні конфетки. Такі трошки, друзі, трошки так от до чайка, щось мені так захотілося. Ну, цукерочки, джелі. 134,55 за кіло. Я отак от трошки купила. Хай буде. А, друзі, і я купила, баунті ще мені теж захотілося. Люблю я отакі теж цукерочки, такі. Дорогі вони, правда, зараза. Ну, вони вкусненькі теж. Так, а скільки баунті? Цукерка, ой, а щось я її не бачу. А, батончик, друзі. Батончик 23,40. Тільки чомусь мені написали тут Марс. А, Марс Баунті. Це марсовська продукція. Перший раз, друзі, <laughs> скільки купую, перший раз оце почитала. Мандарини отакі великі, друзі. Великі. Там були і маленькі, але вони такі сьогодні якісь, ну, не яковенькі, то я купила отакі во. Отакі во, друзі, мандаринки. Мандаринки коштують 64,95 за кілограм. Ну, я 4 штуки такі величенькі купила. Друзі, і ще купила, зайшла в магазин Салтівський. Отакі костомахи. Це свинячі, друзі, по 2 гривні за кіло. Друзі, не переправляйте мене. 2 гривні за кіло, не за 100 грамів. Салтівський магазин. Він у нас на Криворіжжі, це сеть магазинів по всьому місту. І я купувала в різних районах, везде вони є. Або оце отакі, або такими маслаками вони йдуть. Це я купую і безхатнім твариночкам. Ну, воно дешево, друзі, 2 гривні. Я купила два пакета отаких во. Це в мене вийшло на 7 з копійками. Один пакет я вже пороздавала, поки йшла сюди додому, ну, безхатнім твариночкам. А це, ну, залишила, ще щось дам, та й своїм даю трохи погризти. Ще, друзі, я купую у м'ясній мануфактурі. У нас теж сіть таких магазинів по Кривому Розі. Теж, друзі, мене багато хто казав, що це ви кажете ціну за 100 грамів, а не за кіло. Я кажу ціну за кіло. Я купую собачі обрізки, там жирок яловичий, м'ясця трохи, такі плівочки. Ну, я вам показувала, хто хоче, подивіться. Це коштує 5,90 за кіло, не за 100 грамів, друзі, за кіло. Воно продається, кстати, не в кожній м'ясній мануфактурі. І не кожен раз є. Я, буває, як натраплю на таку вкуснятину для собачок, то я купую багато, дуже багато кілограмів 10 можу і більше, ну, скільки внесу, друзі. Бо, ну, ці магазини дуже далеко від мого дому, я живу на околиці міста, то мені, у нас тут, в принципі, там, де я проживаю, у нас тут ніяких магазинів зовсім немає. У нас перше АТБ навіть, це 6 зупинок від мене. А маршрутки, кстати, друзі, у нас ходять раз у 1,5 години. Ну, то от кво.
У нас ну, проблематично трошки оце з транспортом. Хоча ми вже всі ми кедизовці, всі привикли вже до цього, бо ми раніше у нас тут ще, як я мала була, як до школи ходила, то у нас тут ходив автобус 37-й. Ну, я не пам'ятаю, щоб були якісь проблеми з ним, бо до школи постійно їздила і зі школи їздила, то все добре було. Ну, Міра проситься до городу, бачите, а я не пускаю, бо тут, ну, навіщо? Кстати, друзі, нічого я з гірчицею не трогала. Немає в нас морозів, то вона отак сама собою, бачите, лягає, лягає, ну, то й добре. <laughs> То й добре. Єдине, друзі, що обов'язково треба буде її сапати, щоб вона не зростала надалі. Треба, щоб вона всі свої вітамінки віддала до земельки. Ось моя хатинка для томатиків, буду її накривати сонцезахисною плівочкою, погляньте, буду підв'язувати помідорчики. Тут я високорослі саджаю, ті, які потребують захисту від сонечка. Дуже багато. Я по всьому городі, друзі, саджаю. Помідорчики є такі, що треба, щоб вони на сонечку зростали. Це ті помідори, які з антоціаном ідуть, які чорні йдуть. Чим більше сонечка буде, тим більше антоціану буде, тим більше чорного кольору буде на помідорчиках. Ну, а ті, які бояться сонечка, то я оце ховаю їх під захисну сіточку. Тут в мене огірочки зростають кожен рік. Все я саджаю на одному місці постійно, ніколи в мене ніякого сівообміну в мене немає, бо багато хто питає. Ні, друзі, в мене сівообмін – це ось огірчиця. Це мій самий улюблений сидерат, яким я засіваю весь город постійно, кожен рік. Відплодоносило все, всі овочі, і я засіяла гірчицею. Все в мене ось добре зростає. То, бо питали, це ж дуже хворіють. Друзі, хворіє зараз усе. Зараз все треба і підживлювати, і обробляти, і вхажувати. Без входу не буде врожаю, немає такого. Ну, не буває такого, що посадив і воно.